От Захід сів і вирішив, війна має закінчитися в липні місяці. Сі і Китай завжди діють виключно у своїх інтересах. Треба бути ідіотом, щоб не скористатися можливості видоїти Ерефію, розумієте? Крим розташований таким чином, що його можна дуже гарно, цікаво взяти в блокаду. Коли піде останній монах з лаври, по Київ, Київ затопить, там от це пророчество. Я вас прошу, хто ви такі? Геть пішли з української землі до себе в Московію, там можете апокаліпсиси робити з паном Кирилом, скільки вам влізе. Привіт, з вами шаманка Сейраш на каналі Мій Світ.
Привіт, Сейраш, рада бачити тебе у нашому ефірі, як і всі наші глядачі. Шалені подяки, як завжди, в коментарях. Не знаю, маєш час читати, не маєш, але одним словом, за всіх я тобі дякую, передаю вітання від наших глядачів. А тепер переходимо до важливих політичних питань і історій. Колишній президент США Клінтон шкодує, що зіграв ключову роль у ядерному роззброєнні України під час підписання Будапештського меморандуму. Я його процитую. Я відчуваю свою особисту причетність, тому що я заставив Україну погодитися на відмову від ядерної зброї, і ніхто з них не вірить, що Росія пішла би на це вторгнення, якщо б Україна все ще мала свою зброю, сказав він. І я хочу тебе запитати, чи пішла б Росія на вторгнення, якби ми мали ядерну зброю?
Ні, скоріш за все, дійсно ні. І це було б дуже важливим ключовим фактором стримання. Тобто, скажімо так, погрози були б, якісь намагання кудись дряпатися, провокації, привіди для того, щоб вторгнутися навіть на територію ядерної держави, вони б були, тому що Росія є ядерною державою. Тобто Росія порушила закони світові, да, які є, з точки зору того, що напала на без'ядерну країну. Тобто, а так би було б, знаєте, десь зіткнення, все одно якесь би зіткнення було б, нас би у спокої не полишили. Тому що тут питання того, що нас привело до війни, якщо грандіозно дивитися, починаючи з 91-го року, це неправильна політика, починаючи з оголошення незалежності України. І там якби ядерка має значення, але це іще плюс одна крапля, і без того в сумнівний політичний двіж, який був того часу, не та кандидатура виборча, яка перемогла, бо могло б все статися зовсім інакше. Ну, коротше, і просто ядерка – це одна із крапель у стакані того, що все пішло, вибачте, по одному місцю тоді вже. І ставки були зроблені на дружбу з Ерефією, а не національну ідею об'єднання України, перехід. Ну, коротше, тобто ми пішли шляхом не Польщі в 91-му році, як приклад, хоча б Польщі, де є національна тема, а ми пішли шляхом постсовкових країн і дійшли, розумієте? Тобто там купа усіх процесів, і почалися вони з самого початку.
Можливо, ти вже дивилась це питання, якщо ні, то зараз подивимося, чи буде Україна ядерною державою.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Це питання таке ж бюрократичне, важке і місцями, навіть заганяючи нас у якийсь певний тупічок, можна так сказати, як і питання зі вступом в НАТО. Тобто це така довга, муторна історія розглагольствування і оцієї всієї світової бюрократії. Тобто шанси є по зірці, але не треба думати, що якщо у нас є шанси, це обов'язково станеться через рік, чи через два, чи через три. Бо вибивання собі статусу ядерної держави, особливо з тим, що відбувається на політичній світовій арені, з тими Китаями, Ерефіями, Сєвєрною Кореєю, кнопками цієї всієї історії, дуже таке висяче питання.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Містична історія".
Перша ситуація відбулася не зі мною, з моєю колегою. 8 ранку. Їй телефонує клієнтка, просто названює. Значить, та підіймає сонна трубку, каже, що ти хочеш? Мій чоловік мені зраджує, я впевнена. Треба подивитися, от прямо зараз плачу любі гроші. Вона каже, що ти вирішила, що твій чоловік тобі зраджує? Він пішов на роботу без трусів.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.
Тоді йдемо зараз до теперішніх часів і буду питати тебе про Крим. Україна поверне Крим за 5-7 місяців, так сказав Подоляк в інтерв'ю Радіо Свобода. І на запитання, чи буде війна за Крим, Подоляк відповів, що це не війна за якусь конкретну територію, а за право на існування цивілізованого світу. І в мене запитання таке: це заспокійливі казки про повернення Криму за 5-7 місяців? Чи є така реальність у нас попереду?
Є така реальність, якщо все правильно зробити з військової точки зору, то вона більше, ніж реальна. Тому що я вже якось натякала і пояснювала, котики штурмом Крим ніхто брати не буде. Це найвеличніша дурня, яка тільки може бути. Але Крим розташований таким чином, що його можна дуже гарно, цікаво взяти в блокаду. У певну блокаду з точки зору військової. Ну, з військової точки зору. Тобто мирному населенню та нічого в такому форматі не загрожує. Ніякі там не дефіцити, не щось страшне. А от з точки зору військової, коли ти не можеш долізти до того Крима, не забрати звідти ніякі боєприпаси, не довести туди ніякі боєприпаси, не втекти звідти, нічого. Тобто все, це от заблокована військова історія. А там надовго не вистачить нікого в такому напіввійськово-блокадному форматі. От і все. Тому це цілком реально. Не знаю, як за 5 місяців, за 7, Точно, цілком реальна історія.
А давай подивимося, зараз зробимо розклад на долю Криму у 23-му році, можливо, по місяцям, на найближчий період. Давай візьмемо 10 місяців.
Не можемо ми з тобою дивитися такі речі прямо зараз, поки не почався контрнаступ. Поясню чому. Тому що від успіху контрнаступу залежить то, на які рубежі ми вийдемо, як воно буде розгортатися події. Тобто це актуально буде дивитися з початком контрнаступних дій. А зараз ми з тобою намагаємося колупати, знаєш, то не бабка надвоє сказала, оця вся історія, коли у нас не відбулася ще дія, яка підштовхує нас до питання розгляду Криму. А те, що я можу проспойлерити, те, що буде 100%. Моста не буде у 23-му році, це от 100%. Блокадна історія буде максимально ймовірна, і горіти там усілякі веселі склади і такі класні штуки будуть це 100%. І у нас буде дуже цікава позиція, якщо контрнаступ буде йти так, як його запланували, ну реально так, як його запланували, я вірю, я сподіваюся, що все буде так, як треба. А у такому випадку, умовно кажучи, де-факто, без поки де юре, на певному етапі ми вже повернули Крим, там тільки буде питання юридичного часу, от і все. Тому тут, я ж кажу, ми зможемо детально продивитися, що буде відбуватися і наскільки це часу, коли відбудеться контрнаступ, і ми дійдемо до тих позицій, з яких можна проглядати, а що ж там далі. От і все.
Добре, все, це питання ми занотовуємо. Як тільки в нас почнуться перемога і контрнаступ, вертаємося до цієї теми. А поки що я продовжу з теми Франції. Президент Франції має намір залучити Китай до прискорення завершення війни в Україні. Чи вдасться йому це?
Це тема, знаєте, така гарного вислову: не можеш допомогти, хоча б не заважай. От всі ці перемовини з Китаєм <laughs> президента Франції і намагання взагалі Європи та Америки якось вплинути на Сі, це більше реально у форматі того, що якщо ти не готовий допомагати, то хоча б не заважай. Ну, типу, це не зовсім, якщо ви думаєте, що хоп, Макрон приїхав, і Сі зараз розстав і побіг давати нам, я не знаю, там, зброю, гроші, і вообще, і все, і класно, і все, ніфіга. Ніфіга, Сі і Китай завжди діють виключно у своїх інтересах. Макрон йому щось повіз, якусь пропозицію. Якщо ця пропозиція влаштує, то він займе певні рубежі оборони, ну, скажімо так, власних домовлянь, займе таку більш нейтральну, ну, умовно кажучи, позицію і просто не буде заважати нікому нічого робити і не робити своїх неймовірних мірних планів, в які ні про що, і водичка одна у них ліється. Тобто от і все. Якщо ви думаєте, що там буде якийсь грандіозний цей, ні. Китай завжди діє тільки в своїх інтересах.
Китай, можливо, єдиний здатен вплинути на хід війни в Україні, так вважають в Єлисейському палаці. Чи справді Китай єдиний, який здатен вплинути на хід війни в Україні?
Ні, це неправда, це скоріше, ну, не до такої, ну, не так, як оце пафосно воно. Так, він має вплив, він має тиск на Ерефію. Тобто так, він той, хто може прижати Ерефію політично-економічно домовляннями, так, що Ерефія буде вимушена, да, якось піти на поступки і вся така інша історія. Але можливості Сі і впливу на бункерного дідугана, вони, знаєте, переоцінені, як ото кажуть. Да, вплив він має, але не факт, що цей вплив до когось дойде і на нього хтось згодиться. Ну, коротше, ну, типу, не, коротше, не так пафосно воно все є насправді, як про це кажуть.
Я ще одну цитату маю на цю тему і розглянемо, наскільки вони правильно вважають. Французька сторона вважає, що з огляду на тісні зв'язки з Росією з Китаєм може бути один з небагатьох країн, яка може змінити правила гри в контексті війни в Україні. Про це журналістам на умовах анонімності розповів високопосадовець Єлисейського палацу, пише CNN. І чи правда розглянемо, що Китай може змінити правила гри в контексті війни з Україною?
Так, Китай взагалі перевзутися може у рамках своїх інтересів куди завгодно, коли завгодно, коли йому запропонують варіанти краще, ніж у нього є. Ну, треба бути, якщо ми з вами абстрагуємося зараз від нашої національної ідентичності, війни, всього іншого, ми будемо на це об'єктивно дивитися зі сторони, треба бути ідіотом з точки зору Китаю, щоб не скористатися можливості видоїти Ерефію. Розумієте? Ну, треба бути ідіотом, щоб відмовитися від можливості закуповувати уран, газ, бензин, нафту просто за копійки, доїти, доїти і доїти за мінімальні якісь гроші або за мінімальні там оберти товарооберти. Тобто, ну, це треба бути дебілом, щоб цим не скористатися. От, питання у військовій, да, у військовому втручанні, можна так сказати, з військовою допомогою. Та знову ж нагадую, Сі не дурень, він завжди діє у рамках того, що вигідно Китаю. Тому якщо Китаю буде невигідно передавати зброю Ерефії, як йому, до речі, і невигідно та передавати зброю Ерефії відкрито, це мінімальні поставки через треті країни типу Сєвєрної Кореї, яка існує, до речі, тільки тому, що їй дозволяє існувати Китай. А дозволяє існувати їй Китай, тому що перше, чого боїться китайці, це при При тому, якщо в Сєвєрній Кореї рухне режим, то це неймовірна кількість біженців, які попруться якраз куди правильно, до Китаю. Біженців, які не вміють жити ніяк інакше, як в авторитарному режимі. Тобто це просто ціле лихо для Китаю в такому випадку. Їм дешевше давати продукти Сєвєрної Кореї, через них гнати зброю на Ерефію, там закуповувати дешевше і сидіти от в такому, умовно кажучи, в такій позиції у стані холодної війни зі Штатами. Тому якось так. От треба на це глобальніше дивитися. Тому якось так. І оцей вплив, да, Китай може здуріти, Сі може здуріти в якийсь день і сказати, все, тепер ми з Росією організовуємо один військовий альянс, але він до того навряд чи скатиться, дуже навряд чи.
До речі, футболки «Україна переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!